2 роки без коханого чоловіка. Анна Орлова, дружина Героя України Олександра Орлова, намагається знайти сили жити далі. Нацгвардієць загинув 7 березня 22 року, обороняючи Харків від окупантів. День загибелі чоловіка Анна пам'ятає до дрібниць.
Ми зранку з ним поговорили, він сказав, все нормально, все добре. Ці слова були завжди. І не хвилюйся. Я спостерігала завжди, коли він був останній раз заходив в мережу. І дивлюсь, що він вже довго не заходив. Думаю, що просто він в такій зоні знаходиться, що не може подзвонити, не може написати.
На той час Олександра вже не було в живих. Він загинув одразу від поранення в голову, розповідають побратими військовослужбовця зі спецпідрозділу «Омега», яким командував підполковник Орлов.
Лунала черга і один одиночний постріл. Я побачив, як він упав, кликав його: «Орел, Орел», ніхто не відповідав.
У мене якісь, знаєте, такі почуття почали закрадуватись, ну от якось на такому рівні, не знаю. Не знаю, як в душі, щось якось не так. І о 8-й я написала вже його друзям, які були з ними, чи все добре. Вони прочитали і ніякої відповіді нема. Трошки пізніше вони мені подзвонили і сказали, що Саші вже нема. Я не вірила, до останнього не вірила.
Олександр Орлов, позивний «Орел», донеччанин, колишній шахтар. У 2007 році призвався до внутрішніх військ, навчався на інженерно-технічному факультеті Академії внутрішніх військ МВС України.
Спецпризначенці, які знали Олександра, називають його своїм лідером. Кажуть, він не боявся небезпеки, завжди йшов першим та діяв нестандартно.
Рішучий, цілеспрямований та дуже відважний.
Всі знали, що нема чого переживати, тому що Орлов рядом.
Я одразу побачив, що ця людина максималіст. По максимуму, все, всього себе віддати на заняттях. Завжди кращим хотів бути.
Після втрати чоловіка Анна каже, живе заради сина, семирічного Олексія, який дуже схожий на батька. А ще порятунок дружина загиблого офіцера знаходить у спілкуванні з людьми.
Думки тебе повністю з'їдають, ти не бачиш далі сенсу, що робити, що жити, для чого це все жити. Для мене мій чоловік найкращий. Ми з ним познайомилися в 2008 році.
Ну і до 22-го не розлучалися. Пройшли просто стільки випробувань, коли ходив на роботу, завжди намагався прийти раніше додому, бо вдома сім'я, і він мені каже: я не хочу нікуди ходити, мені дуже добре з тобою вдома, з тобою, з сином.
Олександр має багато нагород. Він герой України, кавалер ордена за мужність третього ступеня. Відважному захиснику назавжди 35 років. Напередодні других роковин загибелі героя до його могили у Катеринівці родичі, місцева влада і захисники поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих захисників.